Оце по Запоріжжю скільки тепер летить саранчі.
Нашестя сарани в Україні – тема, яка останніми днями активно обговорюється в соцмережах.
Новокатеринівка, нашестя саранчі.
Користувачі діляться відео із Запорізької області, де помітили масове скупчення комах.
Вся дорога в саранчі.
Окрім Запоріжжя, де вже запровадили особливий режим захисту рослин, окремі випадки зафіксували також на Одещині та Луганщині. Фахівці пояснюють, активізувалися два види сарани – перелітна та єгипетська, які є типовими для українських терен. Втім, поширення не набуло загрозливих масштабів, тож критичності наразі немає.
Майже кожного року фіксуються спалахи саранових. Ну, на цьому, цього року стали посушлива весна, високі температури і занедбані землі. Небезпека завжди є, але якщо вона є в невеликій кількості і економічний поріг шкодочинності не перевищує наявності цієї сарани, він не є шкідливим, тому що один-два екземпляри там на метр квадратний, наприклад, сарани, він не є шкодочинним.
Агресивною сарана стає лише за певних умов – високих температур, сухої погоди та вітру. Загрожують комахи здебільшого зерновим культурам. В умовах спеки вони втрачають багато вологи і стають активними. Саме тоді переходять до масового поїдання посівів.
Де саме більше вона може розмножитися сарана, так? Вона любиться, є неорні землі, землі, які не обробляються, попри водойми річок, там, де вона може бути більш розповсюджена.
На Тернопільщині масового нашестя сарани не очікують, адже, за словами Віктора Грицєва, клімат у регіоні не сприяє розмноженню комахи.
Якщо взяти кліматичні умови нашої області, ну бачите, яка температурний режим у нас не є такий високий, щоб сарана е, прийшла до нас на Тернопільщину, зокрема. Так само е, повинна, якщо б вона таку вже би масово було, щоб висока температура була, то треба, щоб був вітер південно-західний, щоб вона до нас могла прийти. Вони можуть зустрічатися поодинокі випадки, але ну, це не є критично.
Також варто відрізняти сарану та коника, яких часто плутають, зазначає Віктор Гриців. Головна відмінність між комахами – вуса.
Сарани є коротенькі вуса, а в коника, звичайно, там є набагато довші вуса. І коник зеленого кольору, а всі сарани вони жовто-бурого, такого коричневого кольору є.
Наразі на території всієї України спеціалісти Держпродспоживслужби проводять постійні моніторинги. Якщо ж зафіксують перевищення економічного порогу шкодочинності, вживатимуть відповідних заходів. Та попри те, що сарана зараз активна лише в окремих регіонах півдня України, фахівці радять бути пильними і жителям Тернопільщини. Якщо ви виявили скупчення шкідників, повідомляйте в управління Держпродспоживслужби за номером телефону п'ятдесят два вісімнадцять чотирнадцять.